Продовжуємо тему Одеси. Нагадаю, що ГУР, словами свого речника Андрія Юсова, вчора ввечері повідомив, що за їхньою інформацією росіяни свідомо наносять удари по центру міста, по житлових кварталах, і в тому числі по Свято-Преображенському собору. У зв'язку з цим, до речі, дивна реакція самих росіян, які запевняють, що вони начебто туди не б'ють. І у Вікіпедії в російській частині статті про цей собор тривала ціла війна правок. Це називається, коли там спочатку з'явилося повідомлення про те, що начебто це було руйнування внаслідок потрапляння української ракети протиповітряної оборони, і ми виправляли, тобто українські користувачі російської частини виправляли на те, що це внаслідок російської атаки по місту. Зараз там таке нейтральне формулювання, але детальніше про російські фейки довкола ударів по Одесі будемо обговорювати з Сергієм Жуковим, аналітиком Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
В чому ідея росіян, на вашу думку, коли вони гатять кілька днів поспіль по Одесі, руйнують все, до чого можуть досягнути, але хочуть заявити і переконати весь світ, що вони цього не роблять?
Ну, тут два аспекти, точніше, складових цих обстрілів. По-перше, вони свідомо руйнують нашу портову інфраструктуру для блокування експорту зерна. І, по-друге, вони свідомо б'ють по житловим кварталам, по пам'яткам архітектури, по собору, тому ж з метою проведення, ну, скажімо так, психологічних операцій з українським населенням.
З якою метою вони хочуть, мене цікавить, заперечити удари по житлових кварталах і по об'єктах культурної спадщини, які внесені в реєстр ЮНЕСКО?
Тут два моменти. Перший, вони одночасно, ну як це в них водиться, вкидають в інформаційне поле про такі повідомлення, які протирічать одне одному, які суперечать одне одному і навіть заперечать одне одне. З одного боку, вони кажуть, що це погане українське ППО, яке збиває ракети над житловими кварталами, і уламки падають і на місто, вбивають людей, руйнують будівлі і так далі. А з іншого боку, вони паралельно вкидають інформацію про те, що нібито Зеленський забрав все ППО в Київ, щоб воно прикривало його, прикривало урядовий квартал. Ну а таке місто, як Одеса, залишається беззахисним, і тому погана українська влада в тому, що гинуть одесити, а не погані росіяни, які це місто обстрілюють.
Добре, а у росіян, за вашими оцінками, є можливість проникати серйозно в наше інформаційне поле для того, щоб поширювати оці ідеї, про які ви щойно сказали?
На жаль, така можливість є. На жаль, така можливість є. Вони використовують декілька каналів. Якщо ми говоримо про Одесу, то це один з найпопулярніших телеграм-каналів міста, це «Типичная Одесса», який адмініструється з Росії, і його навіть репостить Сімоньян. Це дуже показова така річ. По-друге, вони використовують соціальні мережі, такі як Facebook, наприклад, і там ставлять рекламу таргетовану на жителів тих чи інших українських регіонів. Її, звичайно, оперативно видаляють, ми це все відслідковуємо, але тим не менш, той час, поки вона там знаходиться, там може це бути від години до доби, умовно кажучи, да, то за цей час її певна аудиторія все ж таки побачить ці маніпулятивні тези і, можливо, росіяни вважатимуть, що вони певної мети досягають.
Добре, а в українських спецслужб є якісь технічні можливості, якщо не заблокувати саме цей канал, про який ви згадали, але дістатися до тих, хто його адмініструє, бо очевидно, що частина адміністраторів сидить фізично і в Україні.
Ну, де знаходяться адміністратори чи адміністратор цього каналу, я відповісти вам не можу, тому що в мене немає такої інформації. Але те, що
Ні, мене цікавить, чи технічно є можливість якось трошки перешкодити їхній роботі.
ну, вочевидь, така можливість, тому що декілька телеграм-каналів, але це дуже невеличка кількість тих каналів, які працюють на Україну, вони наразі є недоступними, якщо заходити на них від українських провайдерів чи українських операторів мобільного зв'язку.
Ну, зрештою, коли це кого зупиняло, якщо людина знає абревіатуру VPN?
Ну, так, але практика показує, що все-таки блокування вони працюють, тому що більшість людей шукають найпростіші шляхи вирішення своїх, так би мовити, інформаційних запитів. І якщо для цього потрібно робити якісь додаткові кроки, там встановлювати VPN, налаштовувати VPN, то значна частина не буде цього робити.
Добре, а ефективність цієї російської пропаганди з приводу ударів по Одесі ми можемо заміряти, наскільки вона впливає на самих одеситів?
Так, існують такі інструменти, зокрема, деякі наші партнери з громадських організацій професійно займаються моніторингом настроїв у соцмережах. Тобто це, звичайно, не 100% точність, тому що не всі настрої люди в соцмережах, так би мовити, відображають свої, не всі ними користуються, але тим не менш, так, є тривожні сигнали, що ці обстріли і ці руйнування і загибель людей, вони дуже негативно впливають на психоемоційний стан мешканців Одеси.
А можете послатися на якусь офіційну інформацію, чи це приблизні відчуття?
Ні, це не приблизні відчуття, чи чиста математика, це моніторинг коментарів в соцмережах, в телеграм-каналах.
Ну, добре, дослідження є якесь, яке це підтверджує?
Цим регулярно займається організація Cat.ua, наприклад.
Як-як?
Cat.ua, Cat.ua, да.
Добре, дякую, перевірю. Сергій Жуков, аналітик Центру стратегічних комунікацій і інформаційної безпеки, був з нами на зв'язку.